Якщо ви перекладаєте дієслово get як отримувати, тоді це відео для вас. Get – одне з найвживаніших дієслів в англійській мові, і носії його використовують постійно і в різних значеннях. Отож, сьогодні з вами розберемо топ основних значень дієслова get. Ну а перед тим, як ми почнемо досліджувати з вами таємниці дієслова get, пропоную спочатку поставити вподобайку цьому відео і підпишіться, будь ласка, на мій канал, якщо ви ще не підписані. А також хочу вам нагадати, що в мене є сторінка, де зібрані всі мої продукти. За посиланням в описі до цього відео або за ку ар-кодом ви можете ознайомитись з такими продуктами, як лексичний аудіокурс для початківців, де зібрано чотириста найважливіших слів для того, щоб почати вивчення англійської мови. Плюс я додала туди чотириста бонусних. Ну а якщо ви вже на середніх рівнях і ви хочете прокачати свій словниковий запас, є лексичний аудіокурс для середніх та високих рівнів. Також є курс Travel English для тих, хто планує подорожувати за кордоном та переймається за свою англійську. Посилання на сайт в описі до цього відео. Ну а ми почнемо перше і основне і базове значення дієслова get, так як ви і сказали або подумали, це отримати, отримувати. Наприклад, I got your message, I got your message, я отримала ваше повідомлення. Або ж, наприклад, ви отримали мій email, або там мого листа. Did you get my email? Did you get my email? Це базове значення дієслова get, і, як правило, початківці постійно перекладають, коли бачать дієслово get, перекладають його як отримувати, і потім наш пазлик не складається через, через неправильний переклад. Тому що другий варіант перекладу дієслова get – купувати. Наприклад, can you get some bread on your way home? Can you get some bread on your way home? Чи не міг би ти купити хліба по дорозі додому? Тобто, якщо get отримувати, ну, грубо кажучи, чи не міг би ти отримати хліба по дорозі додому? Якось я собі уявляю, що я маю ось так стояти десь і отримати хліба. Та? Тобто, can you get, тобто, чи можеш ти купити хліба? Або, наприклад, where did you get that dress? Where did you get that dress? Де ти купила ту сукню? Тобто, де ти її, ну, знову ж таки, отримала? Я хочу все ж сказати, що нібито ми можемо підвести до цього значення, та воно якось не пасує, тому що купувати – це інше значення дієслова get. Дуже часто в нас є дієслово buy – купувати, та носії дуже часто його замінюють на просте улюблене дієслово get. Наступне значення дієслова get, ну як би так нам його перекласти? Приводити, принести, покликати. Давайте в контексті розбирати мій улюблений вислів, все дивимось в контексті або перекладаємо в контексті. Наприклад, can you get Anna, please? Покличте, будь ласка, Анну. Тобто привести сюди Анну, принес, приносити Анну нам не потрібно, покликати. Can you get Anna, please? Або чи не міг би ти покликати Анну, будь ласка. Ще один контекст в цьому ж значенні. I'll get my coat. I will get my coat. I'll get my coat. Я принесу своє пальто. Тобто я його візьму, я його принесу. Наступне значення дієслова get буде в комбінації з прикметником, тобто get plus adjective. Get в поєднанні з прикметником означає зміну стану або ставати якимось. Ну, давайте знову ж таки в контексті. Давайте візьмемо з вами get hungry. Hungry – це який? Голодний. Тобто get з прикметником показує зміну стану. Давайте українською гарно перекладемо зголодніти. Я сказала, давайте гарно перекладемо, а тепер думаю, є таке слово зголодніти. Мені здається, є. Або get tired – втомитись, стати втомленим, тобто втомитись українською – це в нас дієслово, а ось англійською така в нас комбінація get плюс прикметник. Ще одна комбінація, наприклад, get cold. Мені хочеться сказати холоднішати, я, та я не впевнена, що є така форма, тобто ставати холодно. От коли на дворі зараз осінь, воно на дворі холодно, і ми кажемо it's getting cold outside, тобто стає прохолодно на дворі, тому що get показує цю зміну стану. До речі, не, не по цій темі відео, але ж у нас англійська. Get, коли ми описуємо зміну стану, дуже часто виступає, точніше не виступає, а ми його вживаємо в часі continuous. Тому що саме continuous показує нам зміну стану. От it's getting cold outside, тобто на дворі стає прохолодно, або it's getting dark. Вечоріє. Ось я таке гарне слово підібрала, щоб не казати темнішає, і ви мені будете писати, що це неправильно. Вечоріє. Тобто в нас було світло, стало темно. Ось, тобто it's getting dark. Це, до речі, одне з ключових значень дієслова get, ось така комбінація get з прикметником, запам'ятаємо собі. Або ж, наприклад, дуже часто учні кажуть, там, я нервую, I nervous. Nervous – це прикметник. І ось коли ми нервуємо, тобто в нас змінюється наш стан зі стану спокою в стан психований, тобто ми починаємо нервувати. I, наприклад, я там за, як це, занервувала чи рознервувалась. I got nervous. Нам треба дієслово якесь. I am nervous. Окей, це я там нервую, психую, немає такого слова, напишіть мені тоді, будь ласка, в коментарях, ви любите це робити. Ось, тому I got, наприклад, або I'm getting nervous, тобто я вже починаю нервуватись. Дуже влучно, як на мене, get сюди описує цю зміну стану. Наступне наше значення дієслова get буде в парі з прийменником, тобто preposition, прийменник напрямку, тобто to, get to, що буде означати добиратись кудись, діставатись кудись. Наприклад, How can I get to the train station? Як мені доїхати, добратись, дістатись до uh, train station? Це в нас що? Ж Д вокзал. Ось, тобто how can I get to? Як мені добратись, доїхати, дістатись? Ви собі оберіть дієслово, яке вам подобається, так і перекладайте. Або, наприклад, таке речення. Ми дібрались або доїхали додому. І ось мене цікавить, як ви скажете we got to home чи we got home. Бо нібито коли ми добираємось, ми кажемо get to, але ж ми додому приїхали. Це трошечки таке підступне речення, підступний приклад, тому що get home – це виняток, ми просто з вами маємо вивчити додому без прийменника, тобто get home. Всюди, куди ми добираємось, get to, get to school, наприклад, how long does it take you to get to work, як довго або там скільки часу в тебе займає, щоб доїхати до роботи. How long does it take you to get to work? Окей, запам'ятали. Сподіваюсь, запам'ятали, рухаємось далі з вами. Наступне в нас get буде в конструкції, сталій конструкції get used to. Get used to, що означає звикати до чогось. Стала конструкція, маємо запам'ятати її в такому вигляді і, знову ж таки, не дуже по темі, та я все одно це скажу. Після цієї конструкції у нас є далі два варіанти, тобто get used to – звикати до, до чого. І далі в нас наше дієслово має бути або з закінченням ing, тобто герундій, або ж просто іменник. Наприклад, я звикаю до... До чого я звикаю? До вивчення англійської. Тобто в нас є вивчати англійську, learn, але нам треба герундій. Герундій – це інговий хвостик. I am getting used to learning English. А get used to – звикати. Я зараз звикаю в процесі, тому це тимчасова дія, це present continuous. I am getting used to. Ох, ця мама. I am getting used to learning English. Тобто я звикаю до вивчення англійської мови. Або ж просто я звикаю до англійської. Наприклад, викинемо дієслово, в нас буде англійська як іменник. I am getting used to English. Ось це стала конструкція. Що нам зробити? Просто вивчити, запам'ятати її в такому вигляді, як вона є. Ну і наступний останній розділ – це буде get як фразове дієслово. Що таке фразове дієслово? Це дієслово, в нашому випадку це get з різними прийменничками. Що це таке? Ці прийменники, як правило, змінюють, кардинально змінюють значення цього слова. Що нам робити? Просто вчити, розслабитись, бажано, ось не, не стресувати, don't get nervous, не нервуємо. Ось, тобто просто з вами вчимо. Ну, наприклад, розберемо з вами такі найпоширеніші. Мені здається, ви його точно знаєте. Прокидатись. Прокидатись буде get up, тобто get up. Наша фірмова, мені здається, речення I usually get up at seven o'clock. Я зазвичай прокидаюсь о сьомій. Це, до речі, взагалі не про мене. Наступне значення, наприклад, візьмемо з транспортом, з Public transport – це в нас не публічний транспорт, це в нас громадський транспорт. Get on, get off. Наприклад, get on, що означає сідати, наприклад, в автобус, в потяг, якийсь там громадський транспорт. І get off – виходити з нього. До речі, це не стосується та машини або таксі, це не public transport. Коли ми сідаємо в машину, ми не sit in, ми get in, get in the car, ми сідаємо в машину. І коли ми виходимо з машини, get out of the car. А фразові дієслова просто вчимо і насолоджуємось процесом. Ще одне класне дієслово get over something, наприклад, get over – пережити щось, побороти щось. Наприклад, I can't get over this. Я не можу все ще пережити це чи пройти це. Ну, якась там, наприклад, ситуація неприємна сталася, і воно мені не дає спокою. Я кажу, I can't get over this. Не можу я, тобто пережити це. Хоча краще в позитивному реченні це казати. Ну і давайте останнє фразове дієслово з вами візьмемо. Uh, get along, тобто get along означає ладнати. Наприклад, вони дійсно гарно ладнають, тобто в них гарні стосунки, іншими словами. They get along very well, тобто вони дуже добре ладнають. Звісно, що це не весь список фразових дієслів з дієсловом get. На жаль, інколи самі фразові дієслова можуть мати декілька значень. Наприклад, ми сьогодні говорили про get on, сідати в якийсь громадський транспорт, а це також може означати ладнати. We get on really well. We get on really well. Тобто ми дуже добре ладнаємо. Тому ми з вами просто потихеньку вчимо step by step, вивчили одне, друге, третє, і так з часом ми будемо знати більшість фразових дієслів. Ну і давайте перед тим, як завершувати це відео, трошечки практики. Так по-свіженькому пройдемося. Я вам даю речення українською, ви його перекладаєте. Наприклад, я вже звикаю до цього. Ну, або просто я звикаю до цього. I am getting used to it, right? Тобто я звикаю, get used to, наша конструкція, яка означає звикати. Ми звикаємо до цього зараз, тобто має бути present continuous. I am getting used to it або to this. Окей, наступне речення. Наприклад, я зголодніла. Я зголодніла. Я тут показую свою зміну стану. Я була не голодна, стала голодна. Тобто це поєднання чого? Дієслова get з прикметником. Холод, холодний, голодний, холодний, голодний. Я коли голодна і зла, і все, весь набір прикметників. Голодний буде hungry. Тобто I got hungry, я зголодніла, I got hungry. Ну і давайте останнє речення, наприклад, як мені доїхати до центру? How can I get to the center? How can I get to the center? Або там city center, або downtown, в залежності, в якій частині світу ви є. Тому що добиратись кудись буде get to. Окей, на цьому, в принципі, все. Ми з вами розібрали такі найосновніші значення дієслова get. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що я не згадала, наприклад, що я пропустила, тому що в дієслова get справді дуже багато значень. Я виокремила такі найважливіші, те, що мені приспало на думку. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що я забула. Давайте зробимо коментарі корисними для всіх. Ну а я вам дякую, що ви провели цей час зі мною. Вам бажаю успіхів у вивченні англійської та до нових зустрічей. Па-па!